Вітаю вас, мої любі, на казковому зорепаді. Я дуже-дуже рада знову вас побачити. Сьогодні я пропоную вашій увазі не казку, а легенду. Легенда – це народне оповідання про події чи життя людей з елементами казковості чи фантастики. Сьогодні я хочу, щоб ви послухали легенду про столицю нашої країни, яка називається Древній Київ. Тож приготуйтеся, будемо слухати. Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Жили вони родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, а третього Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер називається Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від нього і її і назвали Хоривицею.
Збудували брати місто і на честь старшого брата назвали Києвом. Навколо міста росли ліси, дрімучі бори, водилися різні звірі, а в місті жили працьовиті люди.
У багатьох походах побував Кий, а повернувся в своє місто на горах. Тут і помер. І брати його Щек, Хорив і сестра їхня Либідь тут теж похоронені. Від Либіді стала й річка, яка впадає в Дніпро, називатися Либіддю. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян у древньому місті Києві. Головна частина міста стояла на горі. Навколо міста з трьох боків підступав ліс. І з четвертого боку був високий берег Дніпра. Ліс спускався схилами глибокого і довгого яру, який перехрещувався з другим яром і тому називався Хрещатим. Ану, здогадайтеся, де саме був той яр?
Так, звичайно, там, де зараз Хрещатик. Він тому так і називається, що тут був колись Хрещатий Яр.
Тепер, як вийдеш на Хрещатик у святковий день, коли тут стільки гуляє людей, стільки машин, тролейбусів і автобусів, важко уявити, що колись на цьому місці був яр, а в ньому бродили звірі. Це пам'ятник засновникам Києва на березі Дніпра у місті Київ. Це пам'ятник засновникам міста на Майдані Незалежності у Києві. А ось так виглядають вулиці сучасного Києва.